За згодою автора. Уривок із книги Віктора Могильди «Люди землі, Господь з нами. Я бачив Всесвіт». Кропивницький, дві тисячі двадцять п'ятий. Розділ «Сповідь». Запис від двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять першого року. Іноді навіть ті, хто має все – гроші, владу, зв'язки – відчувають порожнечу. Бо є щось, що не купиш за мільйони – це спокій душі. Приходить до священника на сповідь олігарх. «Що турбує тебе, з чим прийшов на сповідь перед Богом, сину мій?» – запитує його священник. «Та оце, отче, останній час якась тривога з'явилась, неспокій, і сну уночі майже немає». А святой отець ще не знає, хто сповідується, та й питає далі. Може, той неспокій та хвилювання від скрути матеріальної, може, нічим родині твоїй за світло чи газ сплачувати, чи заробітки твої, сину, такі незначні, що вам тяжко жити? Та ні, отче, зовсім не так. Я людина заможна, я б сказав, що навіть передова, бо маю заводи, фабрики, виробництва різні, а ще маю літаки, яхти, кошти, які в офшори вивів, маю купу нерухомості і вдома, і за кордоном, а ще телеканали, де показують все, що мені до подоби. Є ще у мене фонди доброчинні, я людям допомагаю, продовольчі товари роздаю та допомагаю грішми, ну хто попросить. О, ти дійсно заможна людина і статки маєш великі, мовить до нього священник. А як ти ті статки надбав? Запитує далі. Та так і надбав, був тоді при владі, та і зараз ніби як при владі, бо маю близько сотні народних депутатів, яких схилив на свою сторону, щоб інтереси свої відстоювати. А для чого, сину, тобі стільки багатства потрібно і чи щасливим ти від того почуваєшся? Запитує далі священник. Та я й не знаю, отче, усі отак, хто при владі були, збагачувались, то і я разом з ними добував те добро. А чи щасливий я, навіть і не знаю. Задумався священник, а потім мовив: Оце, сину мій, тривога і неспокій від того, що душа твоя відчуває, що скоро наближається час відповіді перед Богом за життя і справи твої на землі, бо бачу, і вік поважний уже маєш. Що ж мені робити? Запитує олігарх далі. Найперше, що потрібно, то це покаятися у всіх гріхах, а найбільше – за ті статки, які нечесно надбав ти. Бо нечесно зароблене, то як вкрадене, ні тобі, ні родині твоїй користі не принесе. Та й зникне скоро воно, що і сам ти не знатимеш, куди поділося. Частину майна ти лиши собі, але тільки ту, якої вистачить тобі на життя, а все інше поверни у власність держави, бо те все народне.
Люди різних поколінь над тим працювали. А гроші, які в офшори поки ще ніхто не відбрав, то поверни в Україну і вклади в економіку, у розвиток. А люди, які зараз на заробітках по світах, працюватимуть вдома і не їхатимуть від своїх родин. А далі живи чесно, по правді, як і належить жити людям. Бо, покаявшись, ти очистиш свою душу від гріхів, а відкривши серце для Бога, отримаєш зцілення і тілесне, і духовне. Після викладеного. Всі прийшли і підемо голі, бо усе по Божій волі, думаймо лише про Боже, а все інше нам не гоже. Божу ласку і любов заслуговуймо разом.